Добрий день, шановні українці! Сьогодні ми вже закінчили обривати вуса на полуниці, на молодій полуниці, на молодій посадці і перейшли вже на посадку минулорічну, тобто двадцять четвертого року. Що я хочу сказати, що, знаєте, кожна робота вимагає дуже великих зусиль, коштів, фізичних, людських ресурсів. От, і е, сьогодні оце обриваємо бур'ян по, по полуниці минулорічній. Е, а що обриваємо? Спочатку проїжджаємо газонокосаркою, потім син е, косить е, з мотокосою, підрізає бур'ян, який не взяла мотоко-, е, газонокосарка. І думаю, що ну, кожен, хто не вкладається у справу, в землю, не вкладається коштами, не вкладається своєю фізичною працею, думає, а, та що вони гребуть такі гроші. Але я думаю, що сьогодні вже на дворі набагато похолодало, вже не літо, а ми працюємо, щоб заробляти ті кошти. Наймаємо людей, самі працюємо. От, і ну, не треба заздрити іншим людям. Спробуйте самі зробити справу, побачите, як воно у вас буде йти, як це, до речі, важко і фізично, і морально. І тоді будете вже заздрити і розказувати, що хтось гребе гроші лопатою. Ми тільки, ну, можна сказати, починаємо бізнес з полуницею. От, і зараз дуже багато ну, ресурсів матеріальних, далі фінансових потрібно для того, щоб щось вийшло. От, інколи виходить, інколи не виходить, але ж, ну, ніхто не застрахований від того, щоб усе було, ну, як по маслу йшло. От, і е, хто хоче, хто старається, то інколи ти ризикуєш чимось, а інколи навпаки у тебе виходить дуже добре. Але ж, ну, не завжди так, ви кожен маєте про це подумати, усвідомити. От, і е, не говорити, що хтось гребе гроші лопатою. Я просто всіх, е, хто так думає, закликаю, візьміть, попробуйте будь-яку справу і побачите, чи легко, чи гроші лопатою гребуться, чи зовсім інакше.
Ось наша полуниця, ви можете бачити, це полуниця Азія. І зараз я вам нахилю і покажу. Бачите, який бур'ян. І ми його косили, ну, е, у вересні місяці, мабуть, навіть на початку жовтня. І знову він наріс. От. Зараз чоловіків практично знайти, щоб оце все робили, дуже важко. І приходиться самим е, це все робити. Приходиться наймати жінок, от, і ми виконуємо чоловічу роботу. І, е, ну, що вам сказати? Пробуйте й побачите, як легко заробляються е, ті гроші, які ми маємо, наприклад, за ягоди полуниці. Да, наче як подивитися, ой, гарно, і покошено гарно. Тут, звичайно, ще не покошено. От, зараз перейдемо, я вам покажу. Покошено гарно і е, вирваний бур'ян. Ось ви бачите, що на міжряді бур'яну немає. А тут ось починається бур'ян. От, набагато більше, ніж там, де я вам проходила. Бо тут є і е, амброзія, є і е, лобода, і щириця, одним словом, увесь гербарій, який можна, і мишію багато. І е, син проходить, прокошує міжряддя, а ми е, ще з однією жінкою е, вириваємо і приймаємо те, що лежить під рядком. От. Це доволі, ну, така нелегка робота, от, тому що треба за кожною бур'яниною нагнутися, треба сікатором, якщо це бур'янина досить товста, сікатором зрізати її. І ось, бачите, який результат. Тут ще бур'янець лежить, не перебитий. А я уже потім, коли ми зірвали бур'ян із, ну, з-під полуниці, я ще раз проходжу газонокосаркою і перебиваю цей бур'ян, щоб не було от таких он куб, як у нас є. І ось так приходиться робити. Але ж ви подивіться, яка полуничка вже чиста, гарна. Хочеться з такою працювати і хочеться вже швидше літа. От, не відпочили, але вже хочеться літа. Тут у нас інший сорт полуниці. Ви бачите, що вона має інший колір, такий темніший. Ось зараз я вам покажу в порівнянні.
От. От так. Ось будете бачити, що ця полуниця, ой, як вона називається, одним словом, забулася. От, чи Сибіла. Ні, не Сибіла, якось інакше. От, і, а то в основному поле Азії у нас. От, і нова посадка теж Азія. Тобто всім добра бажаю, здоров'я, миру нам усім. Найголовніше це здоров'я і миру. І тоді все у нас буде добре.